Всім привіт! З вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад на тельців на місяць листопад. А ви не забудьтеся підписатися, поставити вподобайку, а також не забудьтеся на особистий розклад прийти до мене для вирішення своїх проблем. І так, дивимося, яким буде місяць у тельців листопад, і чим порадує, і чим не порадує. Яким буде місяць у тельців? Місяць перемоги буде. Нижня карта каже перемоги. І місяць правильних рішень, правильних думок, правильних рішень, чесності, взаєморозуміння. У такого, можливо, буде якийсь як початок супружества якогось. Але ця карта каже, в основному ця карта каже про правильні рішення. Моральний кодекс, духовність, навчання, вчення. Можливо, хтось якось на роботу. Ну, це ми ще до цього дійдемо, до роботи, до всього. Але ця карта каже про все. Про все те, що є позитивним. Тут негативного навіть практично немає. Чим порадує карта? Тим порадує, що ми зможемо вирішити якісь свої проблеми. Проблеми вирішить по чесності, по справедливості, зробити правильний вибір, що потрібно, що не потрібно. Не порадує тим, що, можливо, дехто хотів увильнути від чогось, але місяць буде як по справедливості, по чесності, і все повністю вирішиться. Даже можу положити ще одну карту. Шістка жезлов. Це досягнення результатів, перейти якийсь етап, перемога, отримати лав перемоги. По цій ще карті кажу, що як люди мені завідують, що все так добре склалося. Героїзм і визнання. Так, дивимося далі. Важливі події місяця. Які будуть важливі події місяця? Важливі події місяця. Важливі події місяця. Ну, подій буде дуже багато. Тут як і обмеженість, так і початок. Можливо, хтось хоче щось почати нове. Був дуже довго в обмеженні, не знав, що робити. Даже карта каже, що думав, про це думав дуже багато. Якісь були дії часті. От я щось хотів, можливо, з першого разу у вас навіть не складеться те, що ви хочете. От захотіли щось зробити, і у вас з першого разу не складеться. Але тут карта випадає, що і підвищення може по роботі, і от щось ви захочете зробити, от таке даже, Ну, все може бути. От роботу змінити, там, лікуватися йти, там, предложення комусь зробити, от як почати якісь відносини з кимось, розробити якусь дію. Зробити якусь дію. І може ця дія у вас, ну, не скластися, будь-як в обмеженні деякий час, але початок все одно буде, ну, непогана карта у вас випадає. Буде початок, буде начало. Якісь плани, ті, що ви от собі намріяли, здійсняться все одно. Ви як вийдете з цього тупіка, із цього, що ви закриті, не можете рухатися. Внутрішня сила у вас якась була, але ви не могли нею якось пользуватися, тому що, можливо, навіть буде. От захочете це зробити, і щось вас перекриє. Деякий час побудете в обмеженні. Давайте подивимося на відносини, в кого немає відносин. На відносини, в кого немає відносин. На відносини, в кого немає відносин. По хитрості, мабуть, да? Ага. На відносини, в кого немає відносин. Ну, все одно, тут на тельців, як Всесвіт дивиться з благосклонністю. Наоборот, все дає в листопаді місяці на покращення по всьому. Тому що тут і справедливість, і правильна робота, і досягнення результатів, от по всьому, по чому не візьми. Але щось є те, що вас, можливо, колись розочарувало, і ви хочете почати щось нове в відносинах. Ну, боїтеся, що може принести негативний результат. І по хитрості, як переходити в нові відносини. Але це ще карта каже, як перейти в відносини краще, ніж були до цього. Але вся карта випадає з хитростю. Оце з хитрістю. Не так просто. Ну, можна ще сказати по-тихому. Тихо, щоб ваша друга половина нічого не знала. Перейти як в нове, реінкарнуватися, змінитися і отримати результат по-тихому, як кажуть. Завершити свій цикл. Можливо, ви якраз те, що вас довго мучило, от закривалися ви якраз перейдете і завершите цей цикл по-тихому. На відносини, в кого є відносини, давайте подивимося. І все одно отримаєте перемогу. На відносини, в кого є відносини. Давайте подивимося.
Ну, тут якісь рішення треба буде приймати. У мене карта випадає, якісь серйозні рішення. Але тут енергія є, є успіх є. Постійний рух, швидкість. Місяць буде теж гарний, непоганий. Якісь будуть розрішатися нові, от, якась стара проблема розрішиться у декого. Стара проблема розрішиться і як буде порозуміння. Баланс, порозуміння. Щось, як вирішити якусь проблему. Але тут нічого страшного немає. Тут все одно випадає, усе буде по чесності, вирішиться все. Стара проблема вирішиться по чесності і отримаєте результат, і, можна сказати, навіть благосклонність. Чаша весов стане в баланс. Давайте подивимося для тих, у кого є робота. Тельці. Тельці для тих, у кого є робота на листопад. Тельці для тих, у кого є робота на листопад. Ну, тут будуть якісь вирішення проблем своїх. Але все одно, як я казав, і з самого початку, і далі, що все буде по справедливості, правильні рішення і по чесності. Тут розставить точки над «і». От ви доходите до якогось результату і ставите, розставляєте всі точки над «і». Плануєте, домовляєтеся. Для тих, у кого є робота, як наводити порядок в своїй роботі. Можливо, у когось щось не сходилося. Можливо, хтось до когось залицявся, і так буває. Бо мені часто пишуть, що до мене там начальник залицяється, що мені робити. І тут карта випадає: залицяльником будь жертвою. Жертва на роботі. А також, можливо, з ким у когось з колективом не так щось на роботі. І він так як ходить жертвою, не знає, що робити, доходить до тупіка і от набирається смілості. І тут карта каже, що ви наводите порядок, розставляєте всі точки над «і» і виходите переможцем. Все у вас буде добре. Для того, у кого нема роботи, подивимося. Тельці, у кого нема роботи, чи ви знайдете роботу, як у вас складеться. Тельці для тих, у кого нема роботи. Пошук буде, робота буде, фінанси будуть. Тут підкріплення випадає. Ви так як отримаєте відкілясь ще фінанси. І доволі непогані фінанси у вас повинні впасти. Можливо, не з тої роботи основної вашої, але фінанси падають. І тут моральне задоволення у вас, ну я так скажу, непогане. І знову ж ви виходите з цього переможцем, і по чесності у вас все розрішається.
Робота може бути у вас по гуманітарній сфері. Ну, більше так, як знаєте, по емоціональності і по розговорах. Можливо, хтось психологом там і так далі і тому подобне. Так, давайте подивимося, що чекає по фінансах тельців у листопаді. Що чекає по фінансах тельців у листопаді місяці? Успіх чекає. Фінанси, тут карта обману якась випадає. Не дуже гарна. Але все одно з переможцем вийдете, хоч і обман буде. Тельці по фінансам. Фінанси будуть. І великі фінанси. Карта каже, буду в фінансах великих. Ну, це ще карта може казати, виграти бой. От ви знаєте, як один раз виграли бой і отримали великі фінанси, яких хватить надовго. Ну, все одно карта випадає успіху, початку чогось. Ви навіть як чимось почнете новим займатися. От карта випадає чимось почати новим займатися і отримати як одноразовий успіх і великий доход. Ну, подивимося, я не знаю, що там таке. Але фінанси будуть. Які переміни чекають? Давайте подивимося тельців. Які переміни тельців чекають? А які переміни? Переїжджать хтось буде кудись. Плани строїти вже. Всією сім'єю. Ви вже як активні і думаєте про це, як би, як кажуть, готовите лижі на переїзд. Плануєте щось. Можливо, хтось планує переїхати, можливо, хтось планує, тут карта теж каже, ви дійшли до того етапу, що можете зробити ремонт. От хочете трошки зробити ремонт в домі. Але це ще карта каже, можливо, ви хочете вдвох десь погулять, посидіти, подивитися телевізор. Якісь плани у вас піти в кіно. Ну, от такі якісь. Погулять. Ще карта випадає вечеринки. Сходи десь на вечеринку, на праздник. Можливо, у когось буде праздник і ще день народження, і ви вже строїте плани, як це вирішить, і думаєте, де посидіти, погулять, в якому кафе чи в ресторані. Ну, ви там самі придумайте, я вже ж вам не буду підказувати. Одне знаю, що буде все, ваші дії будуть правильні, і ви вийдете з перемогою, з успіхом, і вам ще люди будуть завідувати, скажуть, нічого собі, як все добре. А ви не забудьтеся, хто продивився цей розклад, поставить вподобайку, написати коментарі, що ви цей розклад приймаєте, щоб у вас цей розклад збувся, тому що розклад, дивлюся, дуже позитивний, дуже гарний, і листопад місяць вам принесе, тельці, ну, я скажу, не то, що позитив, а от енергію, емоції, фінанси і стосунки. Здоров'я карта застереження, ще ми до цього не дійшли. А хто не може вирішити свої якісь проблеми, переходьте до мене в особистий розклад.
На особистому розкладі в телеграм-каналі якось вирішимо вашу проблему. Подивимося, розкриємо її. Карта здоров'я, застереження. Здоров'я, карта застереження. Так, тельці на листопад. Ну, здоров'я у вас не очень, дивлюся, буде. У кого як? Ну, тут 50 на 50. Як кажуть, одні будуть гулять і празднувати, самозадоволення даже, а другі будуть в лікарні лежати. Кожному своє. Тут карта каже на виборі. Але все одно ви вийдете із цього, будете робити правильні речі і вийдете з цього переможцем. Тому що карта випадає великому розвитку в енергії. Так що карта застерігає вас. Не пийте багато і бережіть глаза. Не сидіть дуже довго в комп'ютері. І ведіть активний спосіб життя, тому що карта показує, як те, що ви будете лежати і відновлюватися, може привести вас, наоборот, на ліжко в лікарню. Так, що потішить і порадує вас? Ну, подивимося, що потішить і порадує вас. Що тут уже тішить? Тут уже, я скажу так, все потішило і порадувало. Що ще може бути нового? І так уже тут і тіше, і радує, тут все, що потішить і порадує тельців. Давайте подивимося на листопад. Нові стосунки, нові знайомства, якісь нові, даже, я скажу, новини і оголошення. Ага, інформація. Ну, прям, знаєте, як наперед це сказав, потішить ви. І вибор якийсь, таємність, щось, якісь плани, тайні плани ваші. Ну, тайні ваші плани збудуться все одно, тому що тут ви правильно все робите, і карта каже, ви виходите з цього переможцем. Почуття, зустрічі, що надумали, ну, багато хто що надумав. Вирішиться то, що туз мечів, це карта дуже сильна, яка, ну, от вирішує все. Ваше рішення сприймається правильно. Так що тут і почуття, і взаєморозуміння, і почати щось нове з успіхом, почати щось нове з силою, от, почати щось нове з продуманістю. Кажуть, знаєте, продумали все так, як є, і все правильно.
Нові емоції. Можливо, навіть комусь прийде якийсь лист. Ну, це зараз, ну, лист може прийти в телефоні. Лист якийсь гарний. Це карта листа, ну, щось хтось комусь повідомить. І карта повідомлення інформації. Так. Застереження на місяць. Давайте подивимося, що тут вас застерігає на місяць. Тельці, застереження на місяць. Листопад, тельці. Застереження на місяць, листопад. Ну, карта, дивіться, каже, якщо ви збираєтесь кудись їхати, продумайте. Тому що, ну, не радить десь їхати, щось оставлять, щось полишать, робити якісь <clears throat> такі важливі дії, непродумані дії. Ну, карта каже, не рвіться, як кажуть, в омут з головою. Бо тут як дурак іде, не думаючи, і рискує щось почати нове. От з риском нічого не робіть. Якщо будете рухатися, то без риску. Не робіть такі дії. От карта застерігає вас від непродуманих дій. От як кажуть, хочу що зробити без обязательств. От карта застерігає вас, не робіть дії без обязательств. Не рухайтеся туди, куди не знаєте. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал. А хто хоче на особистий розклад, в коментарях буде посилання в телеграм-канал.